Що ми тут бачимо? Я вам сказав, контрольно-приймальний прилад, свого роду мозок, який обробляє, приймає інформацію. Тут ми бачимо, це є пожежні сповіщувачі. Значить, це є теплові пожежні сповіщувачі, тобто принцип дії який, що при певній температурі біметалеві частинки або розмикають контакт, або замикають контакт. І йде спрацювання і подає сигнал на контакт. Значить, дивіться, як приводимо в дію. Стали свідком пожежі, наприклад, ще не спрацювали датчики, так, ще невелике задимлення, невелика температура в нас, пожежа не набула великих обертів. Значить, бачите, відкинули цю защитну і нажимаємо. Все, пішло спрацювання. Наглядний приклад того, що може статися при порушенні елементарних правил пожежної безпеки.
Сьогодні доповідає вам заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Шепетівського районного управління майор Гончаренко Олександр Олександрович і співдоповідач, провідний інспектор відділу запобігання Шепетівського районного управління Демчук Роман Станіславович. Значить, сьогодні зустріч з вами присвячена тому, щоб забезпечити вашу безпосередню безпеку. Починаючи, ви знаєте, що в країні йде війна, починаючи з лютого, у нас є підвищений ризик для нашого життя. Ви всі знаєте, так?
Так.
На сьогодні у нас є заходи активні та пасивні захисту пожежної безпеки. До активних відносяться, як сьогодні ми знаходимося в класі, де є пожежна сигналізація, система оповіщення про пожежу, вогнегасник. До пасивних відноситься профілактика заходів, тобто на працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій і не тільки ними проводиться робота щодо недопущення пожеж інших надзвичайних ситуацій. Сьогодні я вам хочу розповісти про елементарні правила користування вогнегасником. Вогнегасники є різних видів. Даний вогнегасник – це порошковий вогнегасник ємністю 5 кг. Першочергово дані вогнегасники у вас знаходяться в навчальному закладі. Ви ними можете користуватися і в повсякденному житті. Значить, перш за все, коли ви стали свідком надзвичайної ситуації, будь-що, це задимлення, побачили відкритий вогонь, ви маєте оповістити в закладі, якщо знаходитесь, ви маєте чергово оповістити і всіх людей, які з вами знаходяться поруч, для того, щоб першочергово провести евакуацію. Далі зателефонувати за яким номером?
101.
Правильно. За номером 101. Дати чітку інформацію, що відбулося, де саме відбулося, назвати своє прізвище, ім'я по батькові і зазначити чітку адресу і первинну інформацію, яку вас будуть запитувати. Далі, якщо такої можливості немає, ну, є різні ситуації. Ви знаходитесь один, да? І бачите, є у вас вогнегасник, є осередок пожежі, небезпека є, а діяти ви не знаєте як. Перш за все, ми беремо вогнегасник. Тут є кільце. Є такі випадки, коли людина в кризовій ситуації просто не може нажати важіль. Що вона його не може? Бо забувають за кільце. Основне, оце кільце – це запобіжник. Якщо він буде тут, ви не скористуєтесь вогнегасником. Він просто не дасть вам нажати на важіль. Значить, порядок дій. Вогнегасник в руку витягуємо кільце, беремо раструб і на відстані 1,5-2 метра від осередку натискаємо на важіль. На важіль натискаємо, не просто натиснули, натиснули, відпустили. Натиснули, відпустили. Тобто і керуєте даним прибором по фронту поширення пожежі. Не вогнегасником, вогнегасник на місці. Раструбом ви керуєте. Зрозуміло? Це порошковий вогнегасник. Є вуглекислотний вогнегасник. Зараз принесуть вуглекислотний вогнегасник. Зрозуміло, як користуватися порошковим?
Так.
Можливо, є якісь питання?
Ви не стидайтеся.
Ви запитуйте. Це вуглекислотний. Діюча речовина – вуглекислота. Для чого він? Для електроустановок більше 1000 вольт. Є електрики, у вас вчаться чи ні?
Немає. На даний час немає.
Немає. Даний вогнегасник, принцип дії так, як і в порошковому, але є в ньому одна небезпека. Ним не можна користуватись, коли немає раструба. Того, що іде з мінусовою температурою вуглекислота, і ви можете обморозити собі пальці. Тобто вогнегасник вуглекислотний має бути справний. Ви маєте підказувати своїм викладачам, що в них десь в закладі є без раструбів вуглекислотні чи порошкові. Кажете, ага, він несправний, вам треба замінити. Зрозуміло?
А яку площу можна погасити?
В залежності від інтенсивності горіння. До 5 квадратних метрів ви можете, залежить від об'єму вогнегасячої речовини в даному вогнегаснику. Чим більший об'єм, тим більша площа. Менший об'єм, менша площа. Є ще аерозольні вогнегасники. Є тут аерозольні?
Да, там є так.
Аерозольний вогнегасник має меншу кількість речовини. Так. Всі користуєтесь, да? Кожен знає, просто натиснули і погасили. Якщо горіння має невелику площу, аерозольний вогнегасник на першочергових етапах розвитку пожежі є ефективним засобом пожежогасіння. Коли площа велика, зрозуміло, що даним запасом вогнегасячої речовини ви не загасите.